Сюда, Purple Jelly Berry. Давай, дроп, дроп, дроп.
Відвали. Кіт відвали. Він не є.
Я думав, що двісті-двісті п'ятдесят лайків це багато, а так як ми набрали більше ніж триста лайків за півтори доби, то я навіть не знаю, що вам сказати. По традиції я взяв з собою цього бідолаху Яника, привітайся.
Всім хай.
І зараз у нас буде боротьба рейди піратів проти Нотіфера. Так як вам ця рубрика подобається, то ми будемо далі її знімати. І давайте зараз знайдемо перший фрукт з Нотіфером. Я буду шукати фрукти в першому морі. Все, пішли через тисячу спроб. А хоча я міг би АФК та пофіг. Ні, на приватку йдемо. Все, переход. Так, Яник сказав, що зараз я виб'ю другу кіцуну підряд, так що ми підемо фастом провіримо. Сказав без кодів, отак підходить, відкривати. І сказати, що... Що сказати?
Кото лох.
Що?
Виріже це.
Що, що? Ти, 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 ну, ти будеш в шокі. Знаєш що?
Ти теж.
Ну, я фрукт, я фрукт ще не дивився, но ти будеш в шокі.
Давай.
От якраз місяць наді мною, і зараз дивлюсь, що за фрукт. Да ну нафіг! Це фрукт Луфі. Дроп, дроп, що це реально в мене він був. Ну, блін, ладно, рокет.
Тоже тут.
Я не посмію рокет е, сторать, коли він не мій, так що не можна так робити. Давай, давай.
Відвали.
Дроп, дроп, дроп.
Кіт відвали. Він не є. Він не є.
Та пішли.
Відвали.
Дроп, дроп. Мене спайдер украли, дроп.
А... Ага. Ой. Зараз напише ой стор. Ой, випадково стор.
Ой, ой, стор, случайно, все.
Я гарний. <laughs>
Я не хотів, конечно, бро, конечно, вірим, вірим. Да ну нафіг, фрукт! Оце, з- якщо випаде спін, отвечаю, я щас буду, я включаю пісню про спін і починаю співати пісню про спін.
Йоу!
Ти це фі- ти це зафіксував? Бо якщо ні, то я цей момент виріжу.
Е, я,
<laughs>
я зафіксував. А, ну, ну я не зазняв, я зафіксував у голові.
А, ну все. О, о, о! А, блін, що це? Все, чиназис, це не спін. Фух, не буду нічого співати, слава Богу. О, так тут прям типи ось файтяться, а прям перед ними фрукт. Ну, короче, нормально.
Фармляться.
Нормально.
Ти файтить.
Нормально. Ми сказали, що будемо показувати перший фрукт. Так що йди сюди, Ян. А, де ти там?
Ну і що там тебе?
Короче, ось. О.
Ну, шістсот тисяч, піду я втоплюсь.
Та це вообще, це вообще чу... Це перше море, все, ну, типу, я виграю по-любому. А, ми ж на міфік спорим, да?
Да.
Да-да-да-да-да, так що все, коротше, да. Може залутаю кіцуне або просру кіцуне, побачимо. Так що тепер переходимо до цього бідолашки. Все.
Вже заспавнився перший рейд піратів, я його трохи пропустив, тому ми швидко будемо його лутати. Погнали!
Was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. Shawty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole
Зараз ми швидко добиваємо танки і будемо кликати Кото, оскільки ми домовилися ще про перші фрукти, ми один одного повідомимо. Надіюсь на непоганий початок. Нам з вами випадає зараз фрукт Фалкона. Ну, в принципі, це непоганий старт, триста тисяч на самому початку. Так, а зараз я покличу Кото і скажу йому перший свій фрукт. Ось уже прийшов Кото. Ну що, ти готовий побачити мій перший фрукт?
Ні, але давай.
І це ось він. Ну, скоро буде реворк.
<laughs>
Фалкон скоро реворк, тому мені здається, що я перемагаю поки що. Ну а далі ми не будемо показувати один одному фрукти. Зустрінемося, коли Кото проіграє.
Виграє, да. Як ви могли побачити, я з нового пристрою, я не знаю, чи в мене запишеться звук, але я знаю, що я буду записувати коротко, бо на цьому телефоні, на цьому пристрої мало пам'яті, тому я просто вам пригну, от та йоме, пригну і все, і там буду фрукт. Так, це в нас на скайпі шістдесят, та ну come on. А, це десь внизу, тільки не кажи, що ні. Боже, нет! А, ні, да. <laughs> Я думав, ні. Давай щось хорошеньке. А, ні, не тут, боже. Так, я вже реально подумав, що фрукт просто у повітрі. Зараз подивимося. Ой-ой-ой! Та ти шо? Мені це подобається. Ось вам дроп. Ти шо? Це вообще імба. Коротше, мені нравиться, мені подобається діамант, потім рубер, ну, коротше, резина, вообще по кайфу. Перше море мене дуже радує. Побачимо, який буде третій фрукт.
Ось заспавнився вже другий рейд піратів, і ми швидко відправляємося його лутати. Надіємося на якусь легендарку, щоб точно перемогти Кото з його спінами. Ну що ж, погнали?
Demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. Shawty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my
Залишився танки на декілька хп, зараз ми його доб'ємо і надіємося на файний фрукт і айс. Ну, в принципі, фрукт льда Надіємося на те, що в Кото будуть падати знову ж таки самі спіни, а то якось неохота віддавати якісь зі своїх міфіків. Ну а ми зустрінемося з вами вже на наступному, третьому рейді піратів.
Що ж, ось у нас вже третій фрукт. Зараз давайте просто прискорю це відео і побачимо, що за фрукт. Залишається десять метрів. Ууу, магма, дев'ятсот шістдесят тисяч. Ну, перше море поки що, напевно, лідирує з усіх, що я вибивав. То, можливо, ми навіть в цьому відео і переможемо. Не знаю, побачимо. І переносимось тоді до Яни. Переносимось. Бам.
Третій рейд піратів, зараз будемо швидко його лутати.
Shawty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. Shawty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now.
І так, у нас залишився останній танки, зараз будемо його добивати. Надіємося, що мені випаде непоганий фрукт, в той час як Кото будуть падати одні спіни. Впевнений, що Нотіфер нічого краще йому не видасть. А нам з вами випадає... Саунд! Єма! Ні, ну все. Ми вже ідеально розпочали цей відос. Третім фруктом у нас є саунд. Це перша легендарка в колекції. Надіємось, не остання. Ну що ж, зараз ви побачите, що випало Кото. Знову ж таки, надіємося, там спіни.
Десь дві хвилини ще чекати буде фрукт. Ну, я просто пригну і появляється фрукт. Ти чо, даже я думав, не так швидко. Знову прискорюємо відео і погнали шукати. На жаль, це бомба. Я здивований, що в нас досі нема спіна, але він нам і не потрібний. Ну, врешті-решт, це краще, ніж спін, тому не будемо сумувати і переносимось до Яника.
І знову з вами я. У нас вже заспавнились четвертий рейд піратів. Швидко лутаємо.
Shawty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. Shawty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose.
Залишився у нас танки. На цей раз я хочу добитися ка де ка.
I got no choice but to put my pain up in these verses. I took you for real when you
Випадає Даймонд. Наскільки я пам'ятаю, це перший фрукт в Кото, тому в принципі навіть дуже непогано. Ну що ж, зустрінемося на п'ятому рейді піратів.
Ось ми й дійшли до середини відео, тобто це вже п'ятий фрукт, і давайте вже пошвидше його знайдемо. Вже ми в джунглях, і цікаво, що ж тут за фрукт, бо це максимальний рандом. Так би я раніше приблизно знав, що за фрукт, бо в локаціях приблизно однакові фрукти, а тут я максимально не знаю. Тут мені лайт спавнився, але за... Ого! Я вам обіцяв, якщо випаде спін, то я включу вам музику, тому трохи продовжу відео і тримайте музику про спін.
Це чуєш, це тра-та-та-та-та. Це чуєш, це та-та-та-та-та.
Це ж знову, це ж знову я, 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 я кручуся, як спін, ти не встиг і ти зник. Кото в грі, це війна, твоє Х П вже брик. Ворог плаче, просить стій, та для мене він слабак. Я лечу, ти вже нуль. Я кручуся, як спін, ти не встиг і ти зник. Кото в грі, це війна, твоє Х П вже брик. Ворог плаче, просить стій, та для мене він слабак. Я лечу, ти вже нуль, я кручуся, як спін, ти
Ось такий вам короткий відрізок пісні про спін. Напишіть в коментарях, як вам ця пісня, сподобалась чи ні. І давайте тепер будемо переноситись до Яника. Якщо хочете, я в майбутньому буду також робити якісь типу пісні про спін, але вже трохи інакші. Можливо, у вас є текст, який ви хочете, щоб я вставив, то пишіть в коментарях. Все, переносимось до Яника.
Ось заспавнився п'ятий рейд піратів, погнали швидко його лутати.
A demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. Shawty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I
Залишається танки на декілька хп, доб'ю його Сангіна артом. І нам випадає опять даймонд. Ну, другий даймонд, разом вони складають непогану суму, а ми з вами зустрінемося вже на шостому рейді піратів.
Бам! п'ятсот метрів у нас новий шостий начебто фрукт. Ну давайте, щоб відео не так, як минуле було на півгодини, я просто пригну і буду вже біля фрукту. Або йти до фрукта ближче. Йоу, це пісочна локація. Ну я не знаю, що тут може лежати. А, я хотів прорисовку включити, давайте отак зробимо. Та ти задовбав цими бомбами. Ні, ну я, в принципі, то це нормально, що випадає бомба, а не спін. Якби вже краще, як прогрес є, але... Ну блін. Це ж перше море, хотілося міфік. Все, давайте, коротше, переход. Що там Яна, бам.
Заспавнився вже шостий рейд піратів, ми відправляємося його фармити. Надіюся, коту будуть випадати гірші фрукти, ніж мені.
a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses.
Shorty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life.
У нас залишився останній танки. На удачу попробую поставити тут даймонд, який мені перший випадав. І добиваємо з Ренгоку. Так, добиваємо. Нам випадає Фалкон. Ну блін, ні. Куди ще раз Фалкон? Я надіюся, може випаде, не знаю, якась легендарка. Обідно, що випав Фалкон, але надіюся, на наступному рейді піратів нам випаде щось нормальне. Ну що ж, перехід до Кото.
На рахунку сьомий фрукт, зараз будемо чекати, ще раз пригну і вже в нас буде фрукт. Так, опача, не споді... Тисяча метрів, ну йоми. Ну нічого, знову, щоб не тягнути час, приблизимось, приближусь і покажу вам уже сам фрукт. Давай, ба. Ось у нас залишили вже сорок метрів. Мені самому цікаво, якщо чесно, що це за фрукт. А, це, напевно, на цій стороні. О, ну, це, хар... це добре. Це добре, що це не спін. Бачите, перше море вміє радувати, тому що в третьому, другому, ну самі спіни. Самі спіни, серйозно, от вперше прям порадувало. Ну все, давайте переходимо тоді до восьмого фрукта. Погнали.
Йоу, а в нас вже заспавнились сьомий рейд піратів. Зараз буду його швидко лутати. Я навіть аксесуар змінив. Надіюсь, з ним випаде міфік. Ну що ж, погнали.
But an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. Shorty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know
І так, у нас залишилось на декілька хп танки. Зараз буду його добивати, знову ж таки доб'ю з Ренгоку. Надіюся, випаде... Ну давайте міфік. Ну давайте, по красоті. Один. Один міфік. І... Шадоу! Єма! Міфік! Що? Йоу! Сюди просто міфік! два і дев'ять ляма! Сьомий фрукт в копілку — це у нас Shadow, це перший міфік, надіюся, не останній за цей відос. Просто я в шоці, це капець. Мені здається, завдяки цьому Shadow я вийду повністю вперед. Ну а ми з вами зустрінемося вже на восьмому рейді.
По ідеї, зараз у нас восьмий фрукт, ось настає день, і знову пригаємо, і появляється у нас восьмий фрукт. Бе. Ай, не вспів трохи заснять. Ну ладно, все, зараз нарешті восьмий фрукт. Бейн. Так, тридцять метрів. Ту-ту-ту, де... О, опять лід. Ну, вже не можу, да? Да, не можу. Лучше, чем спин. Все.
Час і восьмого рейду піратів, надіюся, нам випаде щось нормальне.
Demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless.
I got no choice but to put my pain up in these verses. Shawty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose.
Ось і залишився last танки. Зараз ми його добиваємо і надіємося, що це не буде камонка. Дайте якийсь файний фрукт, давайте ще один міфік, і я точно перемагаю Кото, забираю в нього фрукт. І нам випадає спін. Ну ні, ну, ну. Ні. Коли я говорив про спіни, я мав на увазі, щоб Кото вони випадали, а не мені. Ну, випав спін, значить... До зустрічі на наступному рейді піратів.
Альзу триста сімдесят метрів. Бейм, дев'ятий фрукт. Туда. Залишається менше тридцяти метрів. Зараз ми побачимо, що це за фрукт. Це бомба чи це спін? Що? А, це чоп. Чесно, не зрозуміло було до останнього. Ну, це вже дуже поганий знак на програш. Але якщо ви дивились минуле відео, то можливо навіть і переможемо. Не знаю, ну переносимось тим часом до Яника.
Ось уже заспавнився дев'ятий рейд піратів, погнали його швидко лутати. Надіємося на легендарку, давайте хороший дроп, будь ласка.
Was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. Shawty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to
Так, у нас залишився останній танк, і я його буду добивати з суперхумана. І нам випадає флейм. Ну чорт, чому такі погані фрукти? Після шаду щось взагалі не сипить. Я надіявся на те, що хоча б ще одна легендарка буде, щоб рейд піратів по-любому переміг, але щось виходить не так. Зустрінемось на десятому, останньому рейді піратів.
Найцікавіший останній десятий фрукт. Зараз просто вам прискорю відео і вже поскоріше погнали до нього. тринадцять метрів. Хух. Може мені якийсь код написати? А ну, ось код є, код п'ять тисяч. А ну щас. Давай. О, та ти шо? Та ти шо, бро? Я не вірю в це. Перший раз за останні, наверно, три відоса мені випав рокет. Я просив рокет, нарешті мені дали рокет. Це взагалі по кайфу. Якщо вам треба рокет, пишіть просто код п'ять тисяч і все. Ну, я думаю, я вже точно програв. Будемо дивитись, що там за фрукт і... Хоча, ну, коротше, побачимо. Думаю, шансів у мене мало. Так що зараз буду підраховувати загальну суму і все. Побачимось зараз, як буде Яник. З Яником.
У нас заспавнився нарешті останній, десятий рейд піратів. Я надіюся просто на нормальний фрукт, тому що не хочеться Кото програвати міфік. Ну що ж, ми погнали швидко лутати.
Demon, but an Angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. Shawty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless.
Останнього танки я доб'ю по красоті, зажимаємо скіл.
I got no choice but to put my pain up in these verses.
Раз і...
I took you for real when you said you never leave.
Блейд, ну ні!
I gave you my time and in return you play with me.
Чорт, це ще гірше, ніж Флейм. Це просто капець.
Ay. Deep inside your field, but I ain't talking about no please.
Як файно починалися ці рейди пірати.
Ay. Now I feel like Future, she belongs to the streets.
І на якій поганій ж ноті вони закінчуються.
Ay. Now my mom don't like you and she fucks with everyone. Ay. Now I don't believe you when you said you wasn't love with me.
Ну а ми будемо переходити до результатів. Я надіюся, що в Кото там не буде трьох міфіків.
Now I'm paranoid, can't leave the crib without my gun. Ay. Cause you have fucked me over when I
Погнали!
Ну що ж, нарешті настав кінець. Зараз будемо підводити результати. Не знаю, хто переміг. Як ти думаєш, хто виграв?
Мені здається, що ти.
Е, вообщ, ну, я думаю, тут по-любому я програв. Ви бачили, які були фрукти. Ну, я ж починаю тоді. Е, ну що, перший фрукт діамант, другий рубер, третій магма, е, четвертий бомба, п'ятий спін, шостий бомба, сьомий айс, восьмий айс, дев'ятий чоп і десятий міфічний фрукт рокет. Нарешті він мені випав. Е, загальна сума називать. <laughs> Ладно. три мільйона триста п'ятдесят дві тисячі п'ятсот. А, ні, підожди. три мільйона двісті дванадцять тисяч п'ятсот. Ну, коротше, все, давай. Я вже поняв, що я програв. Ну, називай.
І так, мої фрукти. Перший Falcon, другий Ice, третій Sound, четвертий Diamond, п'ятий також Diamond, шостий Falcon, сьомий Shadow, восьмий Spin, дев'ятий Flame і десятий Blade.
Ну, все. Все.
Загальна сума.
Боже, я... Та все. Я в тебе питаю, в тебе є міфік?
Загаль...
В тебе є міфік? Ти кажеш, ні, немає міфіка. І мені кажеш, я програв, я програв.
Загальна. Загальна сума сім мільйонів тридцять сім тисяч п'ятсот.
Да, все. Це мені, це мені тип каже, що я думаю, я програв. Я думаю, ще щось. Shadow видав, випав Shadow, і ти думаєш, що ти програєш Shadow, да?
Ну все може бути, ти як почав з даймондів.
І це мені ще більш-менш фрукти випали. Тобто один спін всього. І, і супер рокет. Ай, ну що, і крутить фрукт. Ось. О. Е, го- колесо фортуни готове. По ідеї звук виключений, починаю. Так, давай, пожалуйста. Я буду мовчать. Хух. Не, ну блин, конечно, так. А, кстати, тип, контроль випав. <laughs> Ти прикинь, контроль випав.
Ну все. Іду забирати свій приз.
То що, на три сотні лайків продовження?
Яке продовження?
А, ні, ну все, рубрика закончена, все тоді.
Більше не піду в підвал.
Все, надо щось нове думати. Пишіть ідею в коментарях. І пишіть слово рубер, все.
Стій, ми-
Так, ну давай, щоб нормально запис... Кажи тоді, Яник, яка должна бути сума. А, підожди, чи ми закончимо рубрику?
Знаєш що? Запро... е, Скажи, що типа набираємо три, е, триста п'ятдесят лайків, типа, щоб набрали триста п'ятдесят.
Я знімаю це. Я вже знімаю.
Ні! Давайте ви наберете триста п'ятдесят лайків, якщо ви хочете ще мене бачити у відео Кото. Ну а з вами був... Давай, це ти говориш.
Яня. <laughs> Ем,
Ні, скажи, ну а з вами був повністю.
а з...
Ти що?
Ну, а з вами був.
Іди до одного місця, кіт. Заверши відос.
З вами був Яня, Котя. І все.
І курочка ряба збоку бігала.
З вами був Яник.
Всім удачі, всім пока-пока.
Ти так хотів, да, закончити?
Да, я хотів на пока закінчити. А що я буду закінчувати на тому, що я тобі говорю?
Понятно.
Що, е, ко-, е, ти говориш Котя, Яня і курочка ряба, це
Я.